Вітаю! Мене звати Олександр. Я служитель Церкви Спасіння. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – як подолати залежність. В Біблії написано, якщо Ісус Христос звільнить, то по-справжньому будемо вільними. Знаю це на особистому прикладі, бо багато років свого життя я був залежною людиною від наркотиків. Але коли прийшов до Бога, то отримав справжню свободу. І вже багато років є вільною людиною. Тому ми сьогодні подивимося на декілька кроків, які допоможуть нам отримати свободу від залежності. І перший крок – визнайте свою залежність. Якою б не була ваша залежність – алкогольна чи наркотична, нікотинова чи сексуальна, надмірне споживання їжі чи азартні ігри. Завжди процес звільнення від залежності починається з її визнання. Друге. Візьміть на себе відповідальність. Дуже часто, консультуючи залежних людей, від них можна почути, що вони не винні в тому, що стали залежними. Зазвичай в цьому винен хтось або якісь обставини, які відбулись в житті цієї людини. Однак нам вдасться щось змінити тільки тоді, коли ми скажемо: це мій особистий вибір, я беру на себе відповідальність, а тепер я приймаю рішення жити інакше. Третє. Зверніться до тих, хто вже подолав таку проблему. Ніхто краще не порадить, як звільнитися від залежності, ніж ті, хто вже від неї звільнився. Без перебільшення, в нашій церкві є сотні людей, які вирвалися з полону пияцтва, наркоманії, куріння, ігроманії. І сьогодні ці люди активно служать тим, хто шукає вихід з схожих ситуацій. Для цього в нашій церкві існують спеціальні домашні групи, де можна отримати практичні, корисні поради, а також, що дуже важливо, заручитися підтримкою небайдужих людей. Також ми маємо декілька центрів реабілітації, стаціонарних центрів реабілітації, де людина може пройти повний курс оновлення і отримати звільнення від своєї залежності. Четверте. Зверніться за допомогою до Бога. Каючись в своїх гріхах і приймаючи Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ми отримуємо не тільки прощення усіх гріхів. Разом з цим ми отримуємо Його силу, завдяки якій здатні перемогти любу залежність. Але дуже важливо на цьому не зупинитися, а продовжити духовне зростання. Через повсякденне читання Слова Божого, особисту молитву, відвідування служінь церкви. 14 років тому назад я прийняв саме правильне рішення в своєму житті, звернувшись до Бога за допомогою. 14 років, як я є вільною людиною. Господь звільнив мене від наркотичної залежності. І сьогодні я щаслива людина. П'яте. Не зупиняйтеся. Так буває, що з першої чи другої спроби нічого не виходить. Але в жодному разі не опускайте руки. Ключ до перемоги – це ваша наполегливість. Дякую за те, що переглянули наше відео. Вірю, що всі ці поради будуть для вас корисними. Нехай Господь благословить вас на шляху до звільнення.